Усім привіт і ласкаво просимо до подкасту The Duck Show. В суботу з вами, як завжди, Назарій. Записую цей подкаст, епізод номер десять, і сьогодні ми поговоримо про насправді різні мови, мови, якими я володію, офіційні мови у Бельгії та також додаткові мови, скажімо так, тому що Бельгія насправді мультикультурна країна. Тож, давайте починати. І гадаю, що, як завжди, ми можемо почати цей епізод з моєї історії, з моїх знань та, як я вже раніше говорив, як вже всі знають, я з України, тобто це моя офіційна мова, мова, якою розмовляють по всій Україні. Також, що насправді для більшості людей, яким я це розказував, я гадаю, що точно, коли їхав за кордон, коли розмовляв не з україно- або російськомовними людьми, і їх це дуже дивувало, той факт, що більшість міст в Україні і, відповідно, більшість людей вільно розмовляють російською і навіть використовують її, скажімо так, у вісімдесяти відсотках своїх щоденних діалогів, своїх розмов, праці, роботи. Більшість, дуже багато молоді слухають російські пісні. Ну, це було до війни. Наразі я гадаю, що ці цифри дуже зменшились, ці кількості прослухувань також дуже впали, але моя історія також була в тому, що все моє життя, починаючи, мабуть, з моменту, коли я пішов в школу, точно, коли мені було п'ять, ми усі розмовляли російською кожного дня. Я пішов на футбол, футбольну команду також усі розмовляли російською. Почути там українську було дуже насправді складно. У мене, відповідно, була школа, усі предмети, книжки і так далі, все було українською. Так, ми вчили українську, але ми можемо просидіти на уроці, розмовляти українською весь урок з вчителем, там, можливо, між собою, та навіть між собою ми також розмовляли російською, і потім вийти з класу і розмовляти російською весь час.
Навіть були вчителі, з якими ми розмовляли також російською, і ні для кого це не було, скажімо так, проблемою. Тобто ніхто не переключався, ніхто дуже нас там не, я не знаю, не сварив за це, ніхто не приділяв такої великої уваги цьому моменту. І, і навіть той факт, що я жив у столиці, що я жив у Києві, і всі гадають, що приїхавши туди, в Київ, о, все, що ти будеш чути, це українська. Та ні. Я вам скажу, що ні, усі вулиці, усі, я не знаю, кафе, кіно, ресторани, усе, всі розмовляли російською, кого я чув, кого я бачив. Тобто завжди було таке трошки відношення, якщо ти розмовляєш українською, або ти приїхав з якихось, я не знаю, або з сіл, або з е, Західної України, тобто Львів, Тернопіль, Карпати, звідти. Там, так, там це набагато, скажімо так, популярніше, найбільш поширена українська мова, ось саме там насправді. А в Києві зі мною і я з усіма розмовляв російською на той момент. Але і українську також ми знали достатньо добре, ми ніколи не були проти неї. Якщо з нами комусь комфортніше було говорити українською, звісно, ми перейдемо на українську, це взагалі не було ніяких проблем. Але все ж я скажу, що всі звикли до того, що ми розмовляли російською, і також, як я вже сказав, приїхавши сюди, всі, всі мене запитують, а як так виходить, що ти знаєш і російську, і українську, якщо ти живеш там в Україні? Ти ніколи, тому що я, наприклад, ніколи не був в Росії, на території російської, російсь, на російській території я ніколи не був, ніколи не їздив в ніякі міста і так далі, тобто, не знаю. І всі, всіх це дивувало, але насправді я з якоїсь сторони бачив це як плюс, як позитивний момент, тому що російською розмовляє не тільки Росія або Україна, але й більша частина країн Ес ен ге, країни, які були раніше у Радянському Союзі. Тобто у нас були такі моменти, коли ми їхали, наприклад, у Грузію, подорожували там, і ми знали точно, що усі пенсіонери або вже такі, знаєте, у віці жіночки або мужчини, які просто точно знали російську, вони знали, вони могли також граматично будувати дуже хороші речення і так далі. Тобто для нас це не викликало також великих проблем поїхати в якусь країну пострадянську, ми були впевнені, що знайдемо точно багато російськомовних, менше україномовних, але все ж для нас це не було великою різницею. Але і у школі також у мене був такий момент, перейшовши до середньої школи, я починаючи, я гадаю, що з п'ятого класу, навіть ні, навіть почнемо з того, що з першого класу і з дитячого садочку у мене вже була англійська мова. Кожного тижня, там по два, можливо, три рази на тиждень у мене була англійська, і також, що дуже популярно, це додаткові уроки, коли у тебе приватні уроки з вчителем, щоб ти ще краще, крім цієї шкільної англійської, яка насправді, якщо в тебе немає бажання, ти там не дуже багато вивчиш на тих уроках. Звісно, матеріал хороший, матеріал дуже важливий також, там граматику ми вчили, не було такого, що ми щось суперскладне вчили. Ні, ми намагались вивчити щось просто базове, щось основне, що потрібно знати. Але і інший момент був в тому, що нашим батькам дали на вибір дві опції. Або, тобто вони були зобов'язані обрати, або це будуть уроки російської мови, або це будуть уроки німецької мови. І я гадаю, що на більшість батьків повпливав просто той факт, що у нас вже є англійська, тобто вчити і англійську, і німецьку буде складно насправді. І ніхто якби не біжить за цією німецькою, тобто, скажімо так, дай Бог вивчити англійську, тому що німецька ще складніше була б, ніж англійська. Так ось більшість батьків все ж проголосували за російську. У нас були уроки російської, але вони також були насправді не дуже довго. Вони закінчились, мабуть, через два чи три роки після того, як почались всі ці заняття. Нікому не подобався, мені <laughs> здається, вчитель. Вона була дуже, дуже така строга, вона дуже серйозно відносилась до дисципліни, до порядку. Тобто ти не міг голосно перелистнути на, на наступну сторінку. Вона завжди це помічала і починала нам щось розказувати, якісь лекції про це проводити. Я не думаю, що це б усім сподобалось насправді. Але добре, залишимо це на цьому моменті. Російська залишилась десь <laughs> у минулому, просто продовжилась англійська. Англійська була до кінця.
Не скажу, що я дуже багато там вивчив, але все ж вона підтримувала просто ось цю планку, тому що я також ходив на додаткові уроки англійської, я вчив англійську, і що мені ще допомагало її краще пізнавати, це той факт, що ми багато подорожували. Відповідно, я був таким комунікатором, скажімо так, способом вирішення проблем, способом задати запитання, я не знаю, вирішити якісь насправді так питання, проблеми, скомунікувати з людьми, які не розмовляють українською або російською, не використовуючи також перекладач, тому що, гадаю, що раніше це було не так популярно, зараз це стало набагато простіше, я гадаю, і тому всі користуються вже перекладачем. Але тоді через оцю практику, через оці постійні розмови, так, я не скажу, що я був ідеальним англомовним <laughs> туристом, але все, що нам потрібно було вирішити, ми з цим справились без проблем, без якихось, я не знаю, затримок і так далі. Тобто нас розуміли. Якщо нас не розуміли, то відповідно ми там на пальцях вже треба було щось показувати, щоб вони зрозуміли, або якісь картинки, або перекладач той самий. Ну, це вже таке, це вже в минулому. І я гадаю, що зараз перейдемо саме до частини про Бельгію, мови у Бельгії, і як я також пристосувався до цих мов тут у Бельгії. Так ось, Бельгія, маючи знання лише української, російської і англійської, англійська насправді допомогла усьому, не тільки тут у Бельгії, але й у тих пригодах і мандрівках, які були раніше. Тут вона мені допомогла тим, що усі питання офіційні, питання з документами, питання про житло, питання про навчання також, комунікації у футболі, комунікації просто з людьми на вулицях. Але все ж увесь цей час я розумів, що я хочу тут залишитись, я хочу тут грати в футбол, я хочу тут е, зайнятися вищим, вищою освітою, отримати тут диплом в університеті. Я розумів, що для цього мені краще і простіше також буде вивчити нідерландську, тому що у Фландрії, у нашому регіоні Бельгії, розмовляють нідерландською, у Бельгії загалом три офіційні мови – це нідерландська, французька і трохи німецької. Також у школі Коли я був у класі шостому, сьомому, ми також вирішили, що одним з планів було поїхати на навчання в Австрію після дев'ятого класу, де, відповідно, навчання проходить німецькою мовою, і я намагався вчити ту німецьку мову, але було достатньо складно, не дуже подобалось, уся промова, граматика плюс-мінус така ж, як і у нідерландській, як я зараз чув, або у англійській, тобто все можливо, але такого великого бажання також не було, а потім ще й за умов коронавірусу і карантину всі ці плани просто зникли, все це відмінилось і більше ніхто ні про що таке не думав насправді. Але приїхавши сюди, я просто розумів, що я навіть не зможу поступити на англійській мові, тому що все моє оточення, усі розмовляють нідерландською, і мені іноді навіть було простіше якось намагатись е, висловити свої думки нідерландською, ніж переходити на англійську і змінювати всю, насправді, розмову, тому що, переходячи на англійську, мені вже було якось, знаєте, не так комфортно, тому що я знав, що о, я можу нідерландською розмовляти, я можу намагатись, мені треба намагатись також розмовляти. А тут я просто ніби полегшив собі завдання і розмовляю англійською. Ну, мені це не дуже сподобалось. Тому я зрозумів, що поступати також буду нідерландською, також е- дуже швидко ми це обговорили з моїм першим тренером, з другим тренером також, що не обов'язково переходити одразу на англійську. Я буду намагатись розуміти, намагатись комунікувати, підказувати і так далі. Але все це намагатись робити нідерландською. Тобто, щоб було і скоріше, щоб було також цікавіше, і це приносило набагато більше користі, ніж просто переходити на англійську. І ось впевнено скажу, що це дуже допомогло, це дуже мене підбадьорювало також вчити нові слова, читати книжки, дивитись якісь новини нідерландською, серіали також. І потім, коли я вступив в університет, у мене направлення там медіа і розважальний бізнес. Тобто я повинен розуміти, що взагалі відбувається в медіа, бельгійському медіа, фламандському також медіа. І я намагався також якомога більше дивитись якихось серіалів, телепередач, аналізувати їх, намагатись щось там з субтитрами, без субтитрів розуміти. Мене навіть брали інтерв'ю, мене кликали також в моїй минулій школі, часто кликали мене просто перекладати, якщо приїжджали, наприклад, нові українські діти, які поступали туди в Окан-клас, який навчає просто базовим знанням нідерландської. Мене також кликали туди допомагати, щось пояснювати, перекладати, тому що більшість, як я вже казав, не розмовляють навіть англійською. Тобто для них це була велика проблема, а для мене була, це була просто практика, яка допомогла б мені ще більше пізнати нових слів, ще краще засвоїти те, що я вже знаю. І я ще минулим літом отримав вже сертифікат бі два, тобто в мене достатній рівень для університету, і я почав вивчати, намагатись вивчати нову мову, я намагаюсь вивчати французьку мову, тому що, по-перше, мені подобається ця мова, мені подобається, як вона звучить, хоча й вона дуже складна у промові, вона не так складна у граматиці, тому що плюс-мінус граматика така сама, як і, наприклад, нідерландська або англійська, але промова дуже складна, тобто дуже багато букв, звуків випадають просто зі слів, і іноді я дивлюсь на слово, яке може звучати як просто «о», хоча там у слові не буде ні однієї літери «о». І я думаю, га? Як взагалі таке може бути? В... Хто це придумав, хто це вигадав собі, але так. Намагаюсь, намагаюсь пізнавати якомога більше, роблю якісь тести, курси, завдання, також потроху проходжу. Тому все класно, все треба вчити, треба знаходити свої якісь стежки, ставити собі завдання, цілі також і йти до них просто кожного дня. Я гадаю, що ні для кого не проблема буде вивчити французьку, нідерландську або навіть англійську. Це не так складно, просто потрібно почати це робити. Це най- найскладніший момент, найскладніша частина – почати це робити. Тому що потім ти бачиш, що насправді це не так вже складно і насправді ти очікував <laughs> це набагато більше, грандіозніше і складніше, а виявилося, що насправді це взагалі не так і що це можна зробити за декілька місяців, а ти бачив це, як, як ти будеш це вчити роками. <laughs> Да, такого не буде. Нам достатньо навіть, я скажу від себе, що вам навіть буде більш ніж достатньо вивчити просто базову граматику, базові фрази, а все інше, воно вже дуже залежить від саме вашого оточення, або справи, яку ви робите, або вашого хобі також. Тобто, я не знаю, можливо, багато слів про, з, з теми філософії, біології або ще якоїсь математики, наприклад, але я знаю достатньо багато слів з футбольної теми, я багато знаю взагалі зі спортивної теми, з темою тренувань і так далі. Тобто і в житті я не думаю, що мені багато знадобиться знати слів на нідерландській, наприклад, з, з кухарства чи якогось, я не знаю чого, математики, філософії. Мені це психології, можливо, мені це не треба буде ніколи. Те, що я знаю, наприклад, російською, українською, то, може, мені ці всі слова насправді не треба. І так для кожного, я гадаю, вам не треба будуть увесь, <laughs> увесь словниковий запас. Знайте те, що вам потрібно знати, і цього буде більш ніж достатньо. Також хочу вам нагадати, що внизу в дописі будуть мій інстаграм, інстаграм цього подкасту, Tiktok, також можна знайти відео подкасту на YouTube каналі. Підписуйтесь також туди, ставте лайки. З вами був Назарій, це був епізод номер десять. Ми поговорили про мови, ми поговорили про знання, невеличку мою історію з України. Бажаю вам усім миру, успіху, перемог і побачимось з вами в наступних вихідних. Бувайте!
Nothing burns like the cool days. Day.